Знімальний майданчик. Планета Земля. Напоготові. Світло, камера, мотор. Погнали! З цієї перспективи будинки, наче паперові. І ніби дишуть, розмовляють скали. Ти помічаєш не просто майстерно вписані кадри. Піднімаються хвилями гори. Ростуть, опускаються Альпи, Карпати та Анди. Як сповільнені плівці рух моря. Краса ця безцінна, не має початку кордону. Прислухайся, вона шепоче суть. Рука феномену звільняє форми із полону, Що з пустоти, як товтри, повстають. Мотор гуде, перегортає сторінки самотня ніч. Свідомість ще не вмикала світло. Крізь колір сутінків сприймають люди кожну річ, бо серце тут із різним темпом зріло.